Зеленський має покласти край корупції в Україні. Міністерка фінансів США Джанет Єлен закликала президента зосередитися на боротьбі з хабарництвом та зміцненні державного управління. У заяві американської урядовиці, яку наводить Reuters, йдеться про те, що США будуть продовжувати надавати економічну підтримку Києву. Джанет Єлен схвально оцінює фокус української влади на боротьбі з корупцією та посиленні підзвітності і належного врядування. За її словами, економічна команда України розробила правильну політику та досягла значних результатів у складній ситуації. Це вона має на увазі виконання кредитної програми на понад 15,5 мільярдів доларів, яку Україні надав Міжнародний валютний фонд. Програма МВФ була ключовою для забезпечення макростабільності та просування реформ. Раніше CNN повідомляв, що Сполучені Штати за останні тижні закликали Україну докладати більше зусиль для боротьби з корупцією в уряді, пов'язуючи їх з подальшою невійськовою підтримкою. Перед цим США надіслали на розгляд Києва та міжнародних донорів перелік пріоритетних реформ, на які пропонують орієнтуватися у рішеннях про допомогу Україні. Вони розраховані за пріоритетністю впровадження на найближчі 3, 3-6 місяців, рік та півтори роки. Зокрема, вони стосуються антикорупційних органів, Вищої ради правосуддя і загалом судової гілки влади.